Шукаєш сучасні та елегантні розпашні двері? Тоді звертайся до нас. Oliver Loft – це поєднання стильного дизайну, надійності і продуманих деталей, створених для вашого комфорту. Скло ми використали загартоване бронза товщиною 8 мм. Скло не лише ефектно виглядає, а й безпечним, міцним та стійким до щоденного використання. Конструкція оснащена верхнім фітінгом із віссю та підлоговим дотягувачем, що забезпечує безшумне, м'яке та плавне відкривання дверей. Обрамлення виконане профілем висотою 20 мм, а декоративні горизонтальні смуги додають конструкції вишуканості та сучасності. Зручна ручка, функціональність і лаконічність, зберігаючи естетику дизайну дверей. Фурнітура в чорному матовому кольорі, пофарбована порошковим методом. Це гарантія довговічності, стійкості до корозії і ідеального вигляду на довгі роки. Розміри дверей. Висота 2100 мм, ширина 780 мм. Розпашні двері – це для тих, хто обирає комфорт, красу та стиль у своєму дизайні. Для прорахунку або безкоштовної консультації пиши нам у Direct або телефонуй.